Книгу повторення закону написала людина, яка була особисто знайома з Господом Богом і розмовляла з ним віч на віч. Цією людиною був Мойсей. Все, що написано в цій книзі, є результатом його близького знайомства з Творцем. Повторення закону це проповіді Мойсея, у яких вождь Ізраїлю відкриває своє серце людям. І закликає народ любити Господа і коритися Йому. Цей заклик актуальний також і для всіх нас, хто вирішив дослідити цю благословенну книгу. Ви слухаєте подкаст Вивчаємо Біблію разом. Божого миру і благодаті щиро бажаємо всім, хто сьогодні приєднується до нашого спільного вивчення Біблії. З вами Олександр Чмут і Віталій Мар'яш. Ми розпочинаємо вивчення книги повторення закону. Не думаю, що ця книга є однією з ваших улюблених біблійних книг, і тим не менше, вона знаходиться в святому Посмі. І це означає, що ця книга. Богонатхненна, і це також означає, що на сторінках книги повторення знаходиться дуже багато істин, які важливі також і для всіх нас з вами сьогодні. Тому що, як відомо, усе Писання Богом натхнене і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала до всякого доброго діла готова. Завданням книги повторення закону є те, щоб зробити нас з вами досконалими, тому що вона є Словом Божим. Сьогодні ми поговоримо про те, що являє собою ця книга, яка головна мета її написання і з яких частин вона складається. А розпочнемо з молитви: Добрий Боже! Ми знову бажаємо досліджувати Твоє слово. Ми готові вивчати книгу повторення закону і просимо Твого благословення на це вивчення. Просимо, щоб ти відкрив наші очі і наш розум до розуміння цієї святої книги, щоб ми змогли наповнити наші серця важливими істинами, які містяться на її сторінках, і щоб ми могли прославити Тебе своїм життям. Амінь. Розпочинаючи вивчення. Цієї книги, повторення закону, я думаю, що було б правильно почати з назви. Ми досліджуючи вже попередні книги, буття і вихід, потім «Левит», числа знаємо, що в них є інші назви, ніж крім тих, які є в нашому перекладі Біблії. Чи так само є з повторенням, чи це одна назва? Все вірно, та так і з цією книгою. Бо християнська традиція вона слідує назві, яку пропонує Септогінта цій книзі, «Второзаконня», повторення закону. А от е, єврейська традиція має декілька назв. Е, і як і попередні книги, е, книга повторення закону розпочинається з початкових е, слів цієї книги. Ось оц, оці слова, і на івриті: Еле дварім». От, і скорочено назву цієї книги пропонують нам як дварім слова. Тобто, і як і християнська назва, і юдейська назва, вона підкреслює певні такі цікаві аспекти цієї книги. Наша назва скоріше, християнська назва, скоріше вказує на певний богословський аспект, що книга має справу яким чином повторно з законом. Ось, хоча ми потім подивимося згодом на те, яким чином еволюціонувала ця назва, і ми напевно побачимо, що. Трошки невірно переклали один з текстів цієї, але зараз ми говоримо про юдейську традицію, яка називає цю книгу слова дворім. І згодом навіть називає цю книгу, так і назвали цю книгу книга слів. От і що це означає, що дійсно що ця книга складена зі слів Мойсея. Коли ми трошки торкнемось про природу жанру цієї книги, то ми побачимо, що вона переважно складається от з промов Мойсея. Тут така її, скажімо так, пророча, або зараз, ми би сказали, проповідницька сторона виступає. От, але так вона книга, яка складена з декілька промов, з декілька слів Мойсея. Деякі дослідники ще називають цю книгу «Книга Завіту. От книга, яку знайшов Йосія в храмі, названа Книга Завіту. І ми точно не знаємо, бо і книга законів у виході також названа, здається, в 24-му розділі. Чи 23-му названо, що це книга Завіту. 24-й, якщо не помиляюся, ось. І, і ось я потім знайшов якусь книгу Завіту. От, тому ці назви з різного боку показують головні аспекти. От книга Завіту показує, що головним вмістом, змістом цієї книги є розархивування або експозиція закону. А закон він складає, якби, вміст цього завіту. Він проясняє, в чому полягає цей завіт, який склав Господь своїм народом. І повертаючись на завершення до християнської назви, яку, говорять, пішла від второзаконня 17 розділу, 18 го вірші. Де записано повеління майбутньому ізраїльському царю зробити собі, і буквально я цитую з нашого перекладу список закону цього. А у єврейському тексті стоїть слово мішне, хаторагазот, тобто мішна, і ми знаємо з, з, от, з вивчення цієї мови, що це слово означає просто відпис або копія. А себтогінкі переклали цей як повторення закону. І таким чином, хоча воно не дуже якби, точно відповідає, другий закон в смислі, в сенсі, що ще один закон, який копіює той перший. А ми розуміємо, вже з богословської зараз позиції даємо таку, така нібито похибка, але вона досить вдала була, тому що відкрила ще один важливий аспект от цього перезаключення або оновлення завіту, який, по суті, ось до якого закликав Мойсей. Отже, тепер нам відомо, що книга повторення насправді має не одну назву, книга слів. Це ще одна назва цієї книги і мається на увазі, звісно, що слова Мойсея. В цій книзі Мойсей повторює для Ізраїлю закон, який він отримав біля синаю. І фактично вся ця книга складається, так би мовити, з проповідей Мойсея. Яка основна ідея цієї книги? На що ми маємо налаштувати нашого слухача? Нам відомо, що, наприклад, книга Левит в переважній більшості складається. З прямої мови Господа, це її унікальність. А чим унікальна книга повторення закону? Є надзвичайно багато унікального і в жанрі цієї книги, і в богослов'ї цієї книги. Я боюсь зараз сказати, що є щось одне унікальне, бо справді цих унікальних Деталей є багато, але мабуть, якби мені поставили мене перед таким жорстким вибором, яка все-таки тема цієї книги, я б тоді сказав, що це реалізація або як єврейський народ повинен проявляти вірність в завіті у землі. Обітованій, обітованій землі. землі. І це один з таких ключових, тому що Левит він, і книга Вихід Левит вони оперують в рамках Скинії. Оце місце, яке, якщо пригадують наші слухачі, ми навіть порівнювали з Едемом. А тепер, хоча тема Скинії, вона присутня. Місця, де поклоняється вибране місце, де поклоняється Божий народ, але навіть ця тема вона в контексті землі, бо оця, ця скинія розташована в обітованій землі, куди повинні приходити для поклоніння. Ми по особливому звернемо на це увагу, коли будемо розглядати вже богословські теми, важливі теми цієї книги. От, а унікальність для християни, мабуть, в тому, що це найбільш цитована книга, от поряд з Ісаєю і псалмами, повторення закону найбільш цитована в новому заповіті. І навіть цікаво, що в кумранських печерах в 11 печерах от, знайдено різноманітні книги Старого Заповіту в великій кількості, але от, я скажу, наведу вам, наприклад, от, 34 копії псалмів, 27 копій второзаконня, 24 копії Ісаї. Ось бачите, дуже цікаво, що ці книги і в Кумрані найбільше цінувалися, і, мабуть, така популярність зумовила, вона передалася, християни також спадкували, і тому ці книги найбільше цитуються і у новому заповіті. Наступним логічним питанням про книгу повторення. Буде питання її авторства, хто написав цю книгу. Ми розуміємо, що писав Мойсей. Але, наприклад, 34-й розділ оповідає про його смерть. І це означає, що писав ще хтось. Принаймні, хоча б 34-й розділ, хто писав цю книгу, де і коли. Складність полягає у тому, що такі тексти, які, про які ви згадали. Ми дійсно повинні зробити такий висновок, що написав хтось, хто вже жив після Мойсея, хто свідкував про смерть Мойсея. А деякі тексти, коли пишуть, там вказівку, що ці слова сказані по той бік Йордану, ніби автор вже знаходиться в обітованій землі. Отже, ті і вставки деякі є. І тут ми не можемо сказати, оскільки навіть сам Мойсей вияснював цей закон. І ми побачимо, що не всі закони, які Мойсей навчав і передавав, вони. Збігаються з книгою вихід. Навіть фундаментальні 10 заповідей, і то деякі заповіді вони під іншим кутом розглянути. Особливо заповідь про суботу, що також є важливою темою в книзі повторення закону. То про що це говорить? Це говорить, що в написанні цієї книги брали участь і інші. Послідовники, і, можливо, навіть не одне покоління. Навіть сама юдейська традиція вона сумнівається. От там декілька, два таких основних таборів є, їх навіть називають. Максималістами і мінімалістами, які говорять, що все, що Мойсей заповів, це ядро традиції, основні, можливо, декалог і деякі такі центральні заповіді. А решта це був такий творчий доробок осмислення в нових обставинах, і згідно тих, звісно, зберігався цей єдиний вектор в традиції Мойсея. Ось це так говорять мінімалісти, які говорять, що тих слів Мойсея. Є менше в, в книгах. А максималісти, звісно, стверджують, що більшість того, що написано, це є працею Мойсея. І внутрішні свідоцтва вони неначе наштовхують на таку думку, де Бог не один раз каже: Запиши ці слова. І Мойсей записував не тільки закони, він проповідував на ці закони. Ну, коли ти проповідуєш, мабуть, або Хтось, хто слухає ці настанови, записує і тут, не уникнути якихось пропусків. Мабуть, хтось сконцентрувався на чомусь основному і не уникнути якогось повторення. Так, що це складний процес формування фіксації того вчення, яке Мойсей отримав від, від Господа. Але всі християни повинні згодитись на тому, що ядро цієї традиції все-таки сягає от тих часів, де Мойсей отримав цей закон від Господа. І Ісус визнавав це неодноразово. І рання християнська, і юдейське традиції так вважають. Ну, але сам час написання або завершення написання цього цієї праці. Ми точно не можемо навіть сказати, бо книга, книга вона несе певні сліди навіть пізніших таких редакцій. Можливо, вже коли вони знаходились в, обіця... в обітованій землі. Ну, це най... найпізніша або найранішня дата. Це от коли вони вже ввійшли в обіцяну землю. Бо Ісус новин який в кінці своєї книги. Говорить, дещо закликає оновити завіт. Він робить щось дуже схоже з тим, що ми прочита... Про що ми прочитаємо в книзі, в кінці книги повторення закону, де Мойсей оновлює завіт, проголошує благословення, прокляття, урочисті клятви. Все це є в повторенні закону, і дуже схоже, ми зустрічаємо в Ісуса Новина наприкінці його виконаного служіння. Далі нам потрібно поговорити про те, що представляє собою ця книга структурно, який поділ її на частини, план, на що потрібно звернути особливу увагу. Так, ці питання відносяться вже більш такого літературного аналізу, і важливо сказати, що от визначення жанрової природи книги досить складна справа, тому що буття. Вихід, книга чисел, левит – оці ці попередні книги, особливо «Вихід, левит, числа, вони більш такі однорідні. От ми можемо застосувати до них такий термін, що це така історіографічна література. Тобто, автори осмислюють, автор осмислює традицію, історію, як Бог являв свої діла. Він записує цю традицію. А коли ми підходимо до повторення закону, неначе наступає пауза. Там дуже мало відбувається тих історичних подій. Сама книга повторення закону подає так, що Мойсей виголосив їх на границі перед вступом в Йордан. А ми можемо обмежити буквально до декілька тижнів, можливо місяців, вони стояли на границі. Отже, сама ця книга це не наче от пауза, але пауза важлива. Ми побачимо, що вона складається, забігаючи наперед, з трьох основних промов. Перша і третя вони більш такі короткі, і середня промова з п'ятого аж до двадцять шостого розділу, навіть двадцять восьмого. Там вже прикінцева така примітка. Так, до 28-го це одна така центральна промова. І от е, третя промова це вже 29-30 розділи. Отже, що ж це таке? Це є пророча проповідь, е, така Мойсеєва з вияснення закону. Основна частина. Так. Бо в кінці там просто пісня Мойсея, і е, розповідь. От в кінці є маленька розповідь про смерть Мойсея. Можливо, єдина історична довідка. Так, Хоча ті проповіді з іншого боку, вони який зміст несуть, вони переповідають історію і переповідають закони. І це робить їх близькими, спорідненими до книги Вихід чи Словит. Отже, бачимо, що це і проповідь, але. Не зовсім відірвана від історії, вона містить багато історій. На складається таке враження, що це свого роду як історія в історії. Але також ми читаємо про багато законів. Вони мають свій порядок, свою логіку. От в центральній частині ми бачимо, що порядок такий, що він вказує, що це оновлення завіту. Ми ще торкнемося, будемо не один раз торкатися цієї важливою. І останній штрих також. Що аспект цієї книги, оскільки сказано, що це є закон, Тора, і дуже часто сказано про мудрість. І ми можемо бачити, що повторення закону виявляє оцю таку тісну, тісний зв'язок спорідненість з літературою мудрості. Отже, бачимо, який надзвичайно багатий жанр. Багатший, ніж і книга Левид, жанрова, жанрова природа Левит, виходу, чисел, де акценти все-таки більше на цьому матеріалі правовому і історичному, а повторення закону на гомілетичному, пророчому аспекті мудрості, але і історії, і закону, тори, які дуже. Цікаво пов'язані з цими е, жанровими особливостями іншими. А як взагалі зв'язати її в загальний ланцюжок, так би мовити, послідовність них? От коли ми дивимося на буття, наприклад, ми бачимо там гріхопадіння, ага. потім вихід це якби викуплення ага. Божого народу, потім левит поклоніння Божого народу. Числа вже більш акцент на тому, як служити Богу і служіння, а от повторення. Вона тепер переводить ніби місточок до наступних книг, і як це з новим заповітом Це, це вірно. От починаючи з буття, де говориться, що Бог створив землю і помістив в Едеми Адама і Єву. А ми закінчуємо, ми закінчуємо цю оповідь з проповідями, які готують єврейський народ вспадкувати землю. Тому тема землі, вона одна з таких ключових в цій книзі. Мойсеї потверджує ті обітниці, які були дані патріархам. Ми звернемо увагу, коли будемо основні теми розглядати. Що завіт там багатогранна ця тема в повторенні закону, що частиною того завіту, який Бог склав з патріархами: Авраам, Ісак, Яків, дванадцяте синів Якова. Полягало в тому, що Бог подарує цю землю. І тут паралель, бачите, така цікава, що коли Бог говорить про скинію у книзі Вихід, Він подає це, цю скинію як, як свій спочинок, як свою суботу, яка відображає едемський спочинок Едем. А тепер, коли ця скинія разом з народом Божим рухається в обітовану землю. То цей мир тепер поширюється на всю землю. Це суботній спочинок і, і, і також провідна тема. От, і тема завіту, мабуть, охоплює всі ці складні, складні теми, і, але надзвичайно цікаві. Книга повторення є п'ятою книгою так званого «П'ятикнижжя». В новому заповіті ми фактично. Також бачимо п'ять книг, чотири Євангелії і книга Дій святих Апостолів. Який зв'язок може бути між цими книгами? Тут п'ять і там п'ять. Я чув такі порівняння з, від деяких дослідників в книзі дій святих Апостолів і в Євангелії від Луки є багато, багато таких алюзій на повторення закону. Але я також чув більше про схожість повторення закону з Євангелієм від Івана, яка хронологічно ніби як більше співпадає з повторенням закону. Бо як повторення закону це є. Такий богословський, ми би сказали, синтез Мойсея, він роздумує, як же ж той закон, який Тора, як той завіт, тепер дотримуватись не в подорожі, а в обітованій землі. Так само і Іван Євангелист, який писав пізніше від усіх трьох євангелистів, якщо приймати традиційне датування, і він також записує свідчення тексту. Здається, також ведуть у тому напрямку, записує свої проповіді, осмислення ось того вчення Ісуса Христа вже для нового покоління християн. І повторення закону воно написано перш за все вже до того нового покоління, яке повинно війти в обітовану землю. Що можна додати ще стосовно структури цієї книги, саме з цього поділу повторення на три частини? Якщо підсумувати структуру книги, я вже говорив про три таких основні проповіді. Але разом з першими п'ятьма віршами, які слугують вступом до книги, ми бачимо коротку першу промову. Можна навіть сказати, що це пролог. До всієї книги. І основна тематика цієї, цієї частини з першого по 4 розділ, 43 й вірш, це історичний екскурс. Мойсей повертається і неначе згадує весь той шлях, який вони пройшли від Синаю аж до кордонів Моаву, і тепер от до кордону з обітованою землею. І закликає зберігати цю вірність Яхве, Господу. А друга промова, яка розпочинається з 4-го розділу 44-го вірша, аж по 26-й розділ 19 й вірш, це така велика промова, яка по своїй структурі відповідає. Схемі, як заключали завіти в тій, в тій в в близькосхідному контексті. Археологи чудово попрацювали, і ми маємо цікаві такі договори, угоди між е, царями, великими царями і меншими. І порядок, е, який ми зустрічаємо в цих е, угодах, тобто якийсь історичний екскурс, потім е, цей. Великий цар він свої вимоги, що він очікує від свого підданця, Потім йдуть взаємні клятви, потім що благословіння і прокляття, які будуть слідувати через невірність. І в кінці була учта, була вечеря, яка жертва, які ніби увінчували цей завіт. І ми бачимо майже один в один в цій промові цей порядок збережений. Отже, сама промова це є повторення завіту. Громада Ізраїльська ніби оновлює завіт з Господом. І остання третя промова. 29-й, 30-й розділи, вони переважно це заклик вже дотримуватись цей завіт в обіцяній землі. І останній. Остання частина епілог книги вже про такі прикінцеві повеління Бога до Мойсея. Це підготовити Ісуса Новина, щоб Левити читали цей закон, потім пісня, яка би слугувала свідоцтвом, де зберігати цей закон, і потім вже розповідь про смерть Мойсея. Ось такі прикінцева частина: 31-34 розділи. Але можна сказати, що на загал це ось таких три промови: дві коротких і одна така солідна в центрі промова Мойсея, яка веде до оновлення завіту. Отже, друзі, як ви бачите, на нас чекає дуже цікава, насичена словом, актуальна і дуже цінна книга повторення. Я знаю, що не багато хто із вас особисто досліджував її. Тож тепер у вас буде можливість. Заглибитися в істини, які містяться на її сторінках разом з нами. У наступному випуску ми продовжимо знайомитися із змістом Книги Повторення, а сьогодні вже час завершувати Божих вам благословень.